Заебать. Как дела?
Нормально. Грузимо таку маленьку кучку. Та то я розказую своїм підписчикам. <laughs> Що ми грузимо і веземо до Вови на опалубку. Своїм маленьким зрителям розказую. <laughs> Хлоп, ось все быстренько. Подъём 1, 2, 3, 4. 4 подъёма закидали. Тут чистенько. І веземо зараз до Володі. Дока, по-моєму, називається в них. Опалубочка. Здаємо її. Надіюсь, очереді не буде, бо буває там понеділок був такий день тяжелый, по-моєму, часа два стояла машина в очереді, щоб вигрузитися. Я надіюсь, зараз після обід приїду. Пацани, привіт вам, я знаю, ви дивитесь. <laughs> Пацани ситі, віддихнувши після обіду, вигрузять мене быстренько. І я поїду далі працювати. Все, приїхав вже на місто. Опалубка на Орловській. Ось, дивіться, тут скільки. Яка хочеш. Опалубка, все грузиться, все везеться, все здається в оренду. Ну і зараз повезло після обіду, хлопці ситі, довольні. Быстро мене вигрузять. Тут і вигружати то сьогодні, то нічого. Скільки тут? Пару підйомчиків зробити. Уже два забрали. І ось о. Один підйом. На втором зараз ремні витягну. Вторий заберуть. І все. Там ремні приподнімеш, отведеш, я ремні витягну. Ну там на місці заберу їх, якщо що.
Вони ж на всю вроде.
Ні, чалки тільки на половинку.
Давай сейчас до
Все, я тут достав. А, тут не два підйома, а один. Получився.
Может, мы им это завезем, у них там все это есть.
Кучака. Все, короче, що, ось офіс, на ворота, заїхали, знайшли главного, взяли собі скільки треба опалубки і побігли строять свої бетонні изделия.